Дорога церква, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас з прекрасним святом Христового хрещення, яке нагадує нам про те, що Він взяв на себе всі наші гріхи і неправди і беззаконня, щоб нас визволити і спасти. Алілуя! І сьогодні перед нами прекрасні люди, група людей, які, повіривши, прийнявши Ісуса як свого Спасителя, будуть вступати в Його завіт через водне хрещення. І звісно, що в першу чергу для кожного з нас це шлях спасіння. Свято або водне хрещення – це в першу чергу свято нашого спасіння. Тому що Ісус сказав своїм учням: ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангелію. І хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. Алілуя! Наша віра і прояв нашої віри, водне хрещення, показують той духовний факт, який відбувається в невидимому світі, наше спасіння. Алілуя! І ми знаємо, що Бог спасає нас від вічної погибелі. Він звільняє нас від закону гріха і смерті. Через віру і водне хрещення ми приймаємо Його праведність на себе. Ми приймаємо Його святість, Його синівство, Його царственне священство, Його владу і Його перемогу, бо написано до Галатів, що всі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Ми зодягаємося вірою через водне хрещення, ми зодягаємося у все, ким є Він. Всі риси, які притаманні Йому, характеристики і титули, які Він має, ми вспадковуємо через віру, ми зодягаємося в Нього. І це подарунок, друзі. Це Його подарунок для нас. Ми цього не заслуговуємо, не заробляємо. Ми повірили. Повірили? І приймаємо. Зодягаємось. Але я хочу сказати, друзі, сьогодні ось яку річ. Водне хрещення і спасіння не є кінцевою метою. Це не є кінцева мета. Можливо, здається, що ми, пройшовши певний шлях підготовки до водного хрещення, досягаємо чогось і вже можна і заспокоїтись. Але послухайте, кінцевою метою наших відносин з Богом не є спасіння від пекла.
Якщо подивитися на Писання святе, а саме тексти із Нового Завіту, де апостол Павло пише про церкву, то він описує відносини церкви і Христа як відносини нареченого і нареченої. Амінь. До Єфесян в 5 розділі апостол Павло наголошує, він звертається до чоловіків і каже їм: чоловіки, ви маєте любити своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ісус є еталоном мужчини і відносин, як чоловік має ставитися до своєї дружини. І далі він каже, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоби поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоби була свята і непорочна. І далі в цьому ж розділі він каже, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть вони обоє одним тілом. А далі Павло каже, ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Це таємниця. Відносини Христа з церквою – це таємниця. Це таємниця така ж сама, як відносини чоловіка з жінкою. Ось про що нам говорить Писання. І до Коринтян Павло в другому посланні до Коринтян каже так: бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Тобто спасіння – це тільки шлях до чогось ще. Амінь. Щось чекає попереду. І оте щось відбувається в книзі Об'явлення, описується в 19 розділі. З 7 вірша написано: «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало». Алілуя! Ось кінцева мета, друзі. Весілля Агнця. Єднання Бога з людиною. Єднання Бога з людиною на такому високому рівні, на такому глибокому рівні, як єднання чоловіка і жінки. Ось що говорить нам Писання. І тому ми повинні розуміти, що наш життєвий шлях – це підготовка до ось того славного дійства, яке буде на небесах, яке називається шлюб або весілля Агнця.
І ми в процесі підготовки. Ми не досягли, ми почали. Амінь. Ми тільки почали дійти туди і там зустрітися з ним. І яка мета ось цієї підготовки, браті і сестри? Дивіться, що ми читаємо тут. Єфесянам Павло каже, що Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Хто ось це робить, друзі? Це він, жених, готує церкву. Амінь. Це він працює над нашою святістю. Ми самі себе не можемо освятити. Так, ми приймаємо участь в цьому процесі, але ініціатор процесу він. Це він поставить свою наречену бездоганною. Амінь. Це він приготує церкву свою, щоб вона була без п'ятна і порока. Амінь. Це він над цим працює. І написано, той, хто почав у вас добре діло, що зробить? Він закінчить, він довершить. Амінь. Цей процес, який починається або почався вже в вашому житті, він буде довершений. Над цим працює сам Господь. Можливо, ми дивимося на себе і думаємо, Господи, в мені ще стільки всього. А Він каже, нічого, я працюю. Я тобі допоможу. У мене є сила, яка переображує серця людей. Амінь. Кров Христа, яка очищає нас, освячує нас. Помазання Святого Духа, яке навчає нас. Слово Господнє, яке омиває нас. Алілуя! Ось що робить для нас Господь. Каже, щоб її омити, очистивши водяним купелем. Знаєте, що таке водяний купіль? Це Слово Господнє. Друзі, хочете бути чистими? Секрет? Читайте Біблію. Амінь. Перебувайте в Слові. Це Слово буде очищати твій розум, твої думки, твої бажання, твоє серце. Читай, наповнюй себе. Як Ісус сказав, перебувайте в Слові. І це буде нас переображати. Коли ми дивимося на біблійний приклад шлюбу, а саме з нього ми маємо черпати образи, то ми бачимо, що в біблійні часи шлюби відбувалися трошечки не так, як в наш час. В наш час вже все домовлено, мама з татом ще не знають.
Це в церкві. А в світі прожили 5 років, і вона каже, ну я чекаю, коли вже ти мені пропозицію зробиш. <laughs> А треба. Або там вже двоє дітей, і вони кажуть, може узаконимо вже наші відносини? Да? В давнину так не було, друзі. А в Божому Слові тим більше. Амінь. Бо Боже Слово показує нам приклад, як все відбувалося. Батьки, в більшості випадків батьки, ішли до іншої сім'ї, де була дівчина, могли йти самі або могли йти і разом з сином, ішли і сватали наречену. Це в нас називається заручини. Хоча останнім часом це не популярна річ, і молоді люди сьогодні і не знають, що це таке, але я думаю, що проблема не в молодих людях, а в батьках, які поняття самі не знають, що таке заручини, тому вони не навчили своїх дітей. Ось так, що хватить поняття, кажуть, на молодь, треба нам <laughs> вчити батьки, що заручини – це важливо. І ось після заручин починається підготовка. До заручин у них не було ніяких там залицянь, зустрічань і так далі. Вони йшли, дивляться, придивилися, а ще краще домовилися заздалегідь. Хороша сім'я, виховали сина і шукають, де теж хороша сім'я, де є дочка. Ось так було все. І ось домовилися, і з цього моменту починається шлях підготовки. Ви пам'ятаєте, що Марія була заручена Йосипові, да? Коли вона отримала звістку, що вона матиме сина від Господа, Ісуса Христа. Вона була заручена. Вони були в процесі, і ці відносини прирівнювалися, друзі, ви повинні зрозуміти, до відносин шлюбних. Законом вони захищалися так само, як шлюбні відносини. Люди, які були в завіті, в заручинах, вони рівнозначно мали силу, ці відносини рівнозначно мали силу, як і шлюбні. Лише вони не мали близості інтимної між собою, але в ці відносини вже були юридично, скажімо так, мали силу. І ось процес між заручинами і весіллям був процесом підготовки. І наречена чекала, коли настане день, Вона чекала, коли настане день, що прийде її наречений. Пам'ятаєте, Ісус розповідає притчу про 10 дів, які чекали весілля. Пам'ятаєте? Оце з цієї ілюстрації. Вони не знали, коли він прийде, але чекали. Чекали. І ось це є прообразом наших відносин з Господом. Біблія каже, що Він нас обручив. Він дав нам завдаток Святого Духа. Це як перстень, який, знаєте, хлопець каже, вийдеш за мене? І дівчина каже, так. І небо радіє, і він дарує їй каблучку. Да? Так ми називаємо обручальне. Тобто він обручив. Це знак на її пальці, що вона очікує нареченого. Так Дух Святий даний нам як завдаток, що він прийде. Амінь. Написано, він дав нам завдаток Духа на викуп. Одного дня він прийде за тими, хто має Духа Божого в своєму серці. І ось ми повинні, друзі, зрозуміти, ось ми в процесі очікування. Є одна дуже цікава ілюстрація зі Старого Завіту. Взагалі, Старий Завіт, він є прообразом нового. В багатьох моментах ми можемо побачити певні аналогії. Так ось є одна історія, як Авраам шукав сина, для свого сина наречену. Син Ісаак став дорослий, йому вже 40 років, він все ніяк не може одружитися, бо живуть в пустелі. Ну, в такому пустирі. І Авраам каже до свого слуги Еліезера, іди в край моїх батьків, до моєї родини, там толкові люди. І знайди там дружину для мого сина. Його слуга Еліезер іде в цей край і там знаходить серед родичів, знаходить наречену. Я не буду розповідати всі деталі, я вам раджу прочитати це в 20-х розділах книги «Буття». Це дуже цікава історія. Ось, але я хочу просто показати ось який момент. Коли цей Еліезер домовляється з батьками, він домовився спочатку з родиною, і вони відказали, покличмо й дівчину, 24 розділ, 57 вірш, покличмо й дівчину і запитаємо її саму. Вони кажуть, так, ладно, ми тут домовились, бізнес склався, все окей, спитаємо її, чи вона хоче. І покликали Ревеку і сказали до неї, чи ти підеш за цим чоловіком? А вона відказала, піду. І послали вони Ревеку, сестру свою, няньку її, і раба Авраамового, і людей його. І вони благословили Ревеку і сказали до неї, ти наша сестра, будь матір'ю для тисяч, десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів. І встала Ревека і служниці, і посідали на верблюди, і поїхали за тим чоловіком, і взяв раб Ревеку і відійшов.
І ось Ревека йде. Скажіть, будь ласка, що в її серці? Чи вона любить Ісаака? Вона поняття не має, хто це. Що вона бачить? Вона бачить подарунки. Вона бачить подарунки, які приніс Еліезер. Вона бачить багатство, вона бачить слуг, верблюдів, вона це все бачить, але вона не бачить його. І не можна сказати, що Ревека отак от на основі кохання пішла. Ні, вона пішла на основі, друзі, чого? Як думаєте? Вона повірила. Амінь? Вона повірила. Це віра рухала нею. Нею рухала віра, друзі. Але скажіть, будь ласка, хто хотів би із вас укласти шлюб на основі тільки віри? Хіба метою шлюбу не є щось вище, ніж віра? Скажіть, будь ласка, Володимир Миколайович, сестра Наташа, на чому має будуватися шлюб? Любов. На любові, друзі. Шлюб має укладатися на любові. Шлюб має перебувати в любові. І каже нам Слово Боже, любіть один одного. Да? І чоловіки мають любити дружин, і дружини мають любити чоловіків. Любов є метою шлюбу, друзі. І відносини наші з Христом. Метою або ціллю, заради чого все є любов, друзі. І ми знаємо, що Новий Завіт – це завіт любові, бо написано так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоби кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог полюбив, Христос, написано, полюбив і віддав себе. І у відповідь Він чекає щось більшого, ніж просто віри. Я не думаю, що Ісаак, дочекавшись Ревеки, каже, о, нормально, прийшла, ну і досить з мене, повірила. Я думаю, він хотів любові, як і кожен із нас. Амінь. Ісус Христос подолав всі перешкоди і смерть на хресті заради любові. Амінь. І Він очікує від нас не просто віри. Він не просто очікує віри, Він очікує від нас любові. Але як любити того, кого ми не знаємо? Розумієте, друзі? Ось вас обручили ми з Христом. Розумієте? Привели вас до цього моменту, коли ви війдете в воду і вийдете і скажете, я вірую і буду тобі служити. Служити на основі чого?
На основі любові, друзі. Не просто на основі страху, що пекло страшне, і тому ми шукаємо Бога, ми шукаємо спасіння, бо страшне пекло. Ні, ми йдемо в завіт з Богом, бо любов Його міцна і прекрасна. Амінь. Ми не вступаємо в завіт з Богом через те, що пекло страшне. Ми вступаємо в завіт з Богом, тому що любов Його прекрасна. Амінь. Тому що любов, а не тому, що пекло, не тому, що диявол, не тому, що гріх. Я не думаю, що, знаєте, нас би хлопці, от чоловіки, кого би з нас цікавило, щоб за нас вийшла наша жінка заміж тільки тому, що ти самий великий амбал на районі. І тебе всі бояться. І ти можеш захистити від всіх, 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 ну там, безтолкових людей в всяких подворотнях. Ніби хороший мотив триматися за тебе, бо ввечері не страшно поруч іти. Непогано. Але я не думаю, що когось із нас це би тішило серце. Бо ти знаєш, вона тут тільки поки є ось ті, знаєте, закурить не найдеться. От поки вони на районі ходять, то вона за себе тримається. Як тільки їх нема, вона вільна пташка. Любов. Ось мета. І я хочу, друзі, зауважити яку річ. Це було із самого початку. Це не щось нове. Дивіться, відкривши книгу Повторення закону, 30 розділ, ми бачимо, як з 19 вірша, дивіться, що Господь каже. Бог взиває до ізраїльського народу і каже: сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть, дав я перед вами благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоби ти та насіння твоє жили. Щоби, послухайте, Бог каже, виберіть життя, щоби любити Господа, Бога свого, щоби слухатись Його голосу та щоби линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота твоїх днів. Алілуя! Він каже, я хочу, щоб ви любили, слухались і линули до мене. І от слово «линули», друзі, слово «линули», це точнісінько те ж саме слово, що в другому розділі Буття написано: і пристане чоловік до своєї жінки. Бог хотів цього з самого початку, щоб серце його народу линуло, приліпилося до нього, щоб вони любили його. Не просто боялися, можна боятись Бога. Були язичницькі народи, які боялися Господа Бога і жертви йому приносили, але вони його не любили.
Ізраїль боявся кари Господньої, але не любив Бога. А Бог каже, а я так хочу, а я так прагну, щоб між нами була любов. Щоб ви приліпилися до мене, як чоловік з жінкою приліпляються один до одного, щоб між нами були такі близькі відносини. І один із авторів, письменник, пастор Френсіс Чен каже так: перед тим, як дати нам велике доручення, Господь дав нам велику заповідь. Полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю. Амінь. Ось мета. Мета того, що відбувається, мета нашого спасіння – це любов у вічності. Любов і шлюб Агнця, про який ми бачимо у книзі Об'явлення. І ви знаєте, друзі, підходячи до завершення, я хочу сказати, що останнім часом, говорячи з людьми про події, які відбуваються, я все частіше кажу, друзі, мені відчувається, здається, що ми приходимо до найдраматичнішої точки в історії людства. Ми насправді приходимо до найдраматичнішої точки в історії людства. Коли скоро гряде Господь. І коли я це говорю, то деякі люди кажуть, та ну ти що, серйозно? І мене дивує, що ми продовжуємо шукати, де трава зеленіша. Коли ми відкриваємо книгу Відкриття Івана, то 22 розділ 17 вірша написано так: а дух і наречена говорять, що? Дух і наречена кличуть «прийди». Щось неправильно з нами, якщо в ці останні дні ми кажемо, хочеться ще, на землі трохи пожити. Дух і наречена кажуть «прийди, прийди». Хіба наречений, який закоханий в свою наречену, не чекає того дня і моменту, коли вони стануть сім'єю? Хіба наречена з тремтінням не визирає в вікно, ну що там, приїхав чи не приїхав? Чому церква іноді боїться приходу Христа, а не каже разом з Духом: гряди, гряди, мій Господь, прийди, Спаситель, я так чекаю тебе. Напевно, тому що замало в наших серцях любові, любові до Нього. Ми маємо дещо більше, ніж мала Ревека, амінь. Ми маємо Духа Святого.
Ми маємо Слово Боже. І ми маємо розп'ятого Ісуса Христа, який свідчить для нас, що Він так полюбив нас, що віддав самого себе. Ось його характер, ось його серце. І тому погляд на розп'ятого Христа і єднання з Святим Духом через Слово Боже наповнить наше серце любов'ю до Нього. Якщо ми не будемо дивитись на розп'ятого Христа, якщо ми не будемо мати спільності з Духом Святим і не будемо перебувати в Слові, нас потрібно буде заставляти Йому служити. Нам потрібно буде заставляти. Але коли ти по-справжньому любиш Його, для тебе служіння Господу не в тягость. Амінь, церква. Коли ти по-справжньому любиш Його, для тебе служіння Господу не в тягость. Давайте ми зараз станемо для молитви, друзі, і перед Господом представши, скажемо: Господь, будь ласка, торкнись наших сердець і обнови наші серця в любові. Духом Святим вилий знову любов свою в наші серця, щоб ми мали ту ж саму любов до Тебе, Господи. Давайте перевіримо своє серце. Написано, що не любіть світу, ані того, що в світі, бо хто любить світ, в тому немає любові отцівської. Якщо ця земля для тебе миліша, ніж небо з Ісусом Христом, щось неправильно в наших відносинах. Амінь. Він прагне любові від тебе і мене, від кожного з нас. І ось це мета, до якої ми йдемо, друзі. Давайте попросимо Господа: Боже, дай нам полюбити Тебе, як Ти полюбив нас. В ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже святий, ми сьогодні перед Тобою стоїмо і, Господь, дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас так, що віддав самого себе за нас. Ти віддав самого себе. Заради кожного з нас Ти пішов на хрест. Ти довів свою любов тим, що помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ти доводиш свою любов до нас тим, що постраждав за нас, беззаконних, коли ми ще не знали Тебе, коли навіть не хотіли знати, Ти помер, Ти, Господи, взяв всю вину на себе, а нам дав спасіння, праведність, життя і свою дорогоцінну любов. Боже, я молю Тебе за церкву Твою сьогодні, щоб всі ми були закохані в Тебе, щоб ми всі любили Тебе, щоб, Господь Ісусе, понад усе на цій землі, понад усе ми любили Тебе, святий Господь, понад усе, щоб ми прагнули Тебе, щоб линули до Тебе, щоб слухались Твій голос, як Ти казав, Господь Ісусе, до ізраїльського народу, щоб вони любили, щоб вони слухались і щоб линули, щоб приліплялися, Господь, дай нам бути приліпленими Дай нам, Господь Ісусе, бути приліпленими всім серцем до Тебе, в очікуванні Твого славного приходу разом з Духом і разом з церквою Твоєю казати: прийди, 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 улюблений, прийди, наш наречений, прийди, славний Спаситель, прийди, Господь. Ми чекаємо Тебе, ми чекаємо Тебе, ми чекаємо Твого визволення, ми чекаємо Твого викуплення, ми чекаємо зустрічі з Тобою і шлюбу святого Агнця на небесах. Ми чекаємо, Господь. Я молю Тебе, Дух Святий, сьогодні зливай свою любов в серця людей. Зливай свою любов в серця людей. Зливай. Ісус, хай Твоє кохання, Боже, воно запалює наше серце. І як Ти полюбив нас, дай нам так любити Тебе. Дай нам так бути готовими вмерти за Тебе. Присвятити все своє життя без остатку для Тебе. Во ім'я Ісуса Христа прослався, і ми молимо за всіх, хто сьогодні буде вступати в завіт з Тобою. Господь, хай в їхньому серці не згасає, Боже мій, любов в ім'я Ісуса. Боже, щоби, почавши з віри, вони прийшли до глибокої, твердої любові до Тебе, Господь. В ім'я Ісуса Христа і кожному з нас дай берегти і віру, і любов. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, друзі. І вам благословені.